Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Настрій супер, погода клас. До роботи в добрий час. Не за горами високими, не за морями глибокими, не за степами широкими, а в царстві мовознавства є країна лексикологія. Живуть там слова, вони такі різні, великі й маленькі, дзвінкі і тихенькі, ласкаві й сердиті. Одного разу потрапив у цей дивовижний край хлопчик Питайлик. Чарували своєю красою ліси, гаї, діброви, виспівували птахи, щебетали, тьохкали, цвірінькали. Питайлика оточила група слів.
Де я? Хто ви?
Запитав Питайлик.
Ти в країні лексиці, а ми її мешканці. Слова.
Гостинні мешканці країни запросили Питайлика помандрувати і познайомитися ближче з їхнім життям. Першим на шляху був замок синонімів. Тут жили слова побратими, тобто ті, які готові завжди прийти один одному на допомогу, стати на захист.
Хто ви?
Ми слова, які пишуться і звучать по-різному, але схожі за значенням. Ми тобі розкажемо.
Назвіть зайве слово. Радість, веселощі, подарунок. Так, це подарунок. Бесіда, розмова, спілкування, оплески. Так, оплески. Будинок, хата, оселя, троянда. Дзеркало, люстерко, екран. Далі Питайлик опинився в чарівному місті. Тут стояли високі будинки і низенькі хатки, росли високі дерева і низькі кущики. Мешканці були добрі і злі, веселі і сумні.
До Питайлика підійшли брат і сестра, хлопчик і дівчинка. Дівчинка була висока, а хлопчик низенький.
Що ти знаєш про нас?
Допитувалися вони.
Ви слова навпаки, сказав Питайлик. Давайте разом пограємо.
Діти, розгляньте малюночки і знайдіть протилежні за значенням. У верхньому рядочку ми бачимо гарячий чай, а внизу холодне морозиво. Вгорі ми бачимо закриту коробку, а внизу відкриту. Гиря важка, а пір'їнка. Продовжіть самостійно. Потім Питайлик опинився на галявині, де всі слова були схожі один на одного.
Ми схожі лише зовні,
Сказали вони.
а насправді ми всі різні. І можемо це довести.
Поміркуйте, яким ключем не можна відімкнути замок? Журавлиним. Поміркуйте, що звичайні люди їдять, а боксери б'ють. Так, це груша. Яким гребінцем не можна розчесатися? Гребінцем півня. Поміркуй, хто без дзьобу клює? Риба на гачок. Мешканці лексикології були дуже раді знайомству з Питайликом і запросили його ще до них у гості.